В Україну повертається тепло. Від 27 березня ми відчуватимемо його впевнені кроки. Ясним небо прийдешньої середи має бути в Тернополі, Хмельницькому, Чернівцях та Луцьку. В решті областей західного регіону невелика хмарність. Нічна температура повітря від +3, денна до +17 градусів. На півночі та в центрі країни хмарно з проясненнями. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +1 вночі до +12 градусів вдень. Ясну погоду синоптики прогнозують у Херсоні та Миколаєві. В Одесі та Криму невелика хмарність. Від +1 градусу вночі, вдень температура повітря прогріється до +13. На сході небо вкриється хмарами впродовж дня. У Донецьку пройде дощ. Від +3 до +13 градусів вище нуля. На Полтавщині хмари сховають небо вранці, а вже від середини дня зникнуть і до самого вечора не з'являтимуться. Без опадів. Температура вдень становитиме +11 градусів, після опівночі опуститься до +3. У Кременчуці ранок буде ясним, а потім небо вкриється хмарами, які триматимуться до вечора. Без опадів. Світлої пори доби повітря прогріється до +11, вночі очікується 4 градуси із плюсом. Хмари у Горішніх Плавнях то ховатимуть сонце, то час від часу зникатимуть із небосхилу. Без опадів. Нічна температура повітря +4, денна +11 градусів. Вітер змінних напрямків до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 27 березня 1983 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 21 градус із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1987-го – 12 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.